Майже 60 років в Ужгороді працює дитяча школа мистецтв. Півстоліття, майже 1000 вихованців, різні педагоги та керівники. Але є те, що не змінюється. З кожних дверей лунає музика чи спів, на стінах малюнки та картини маленьких художників. Все живе і дихає мистецтвом. І займаються ним тут серйозно. Педагоги наголошують, це не гуртки, а справжня школа, хоч і не загальноосвітня. Приймають на навчання з 5 років і допомагають батькам придивитися до дитини уважніше, аби зрозуміти, до чого у неї насправді лежить душа.
Наші діти це особистості, малесенькі, але вони не обов'язково мають відтворювати наші бажання, наші сподівання. І якщо мама дуже хоче, щоб дівчинка танцювала, а їй це не подобається, вона хоче малювати, я завжди запрошую до себе в кабінет, переговорю з цими батьками, з дитиною переговорю. Ми маємо розмову з викладачами, що вони пропонують, і ми підбираємо такий відділ, такий інструмент чи такий вид мистецтва, де дитина дійсно буде захопленням займатися, тому що діти вчаться для себе.
Кожен сьомий випускник школи мистецтв залишається тут викладати. Більшість іде вчитися мистецтву далі, в художні навчальні заклади. А якщо ні те, ні інше, то принаймні вчиться не боятися сцени, бути впевненим у собі та артистичним. І починає розвивати це в собі з перших концертів у школі мистецтв, як ці маленькі танцівниці. Вони чекають на заняття з класичного танцю і кажуть, що без задоволення до школи би не ходили, і вже знають, як поводитись на сцені.
Подумати, що ти виступаєш, що це ти сам і сцену ти виступаєш сам, ти собі робиш задоволення.
Класична та народна хореографія, образотворче мистецтво, гра на інструментах та вокал. У початковому класі з дитиною займаються усім, щоб побачити її здібності. Віднедавна працює в школі і театральний відділ, а от зовсім нездібних дітей не буває, запевняють педагоги.
Є зацікавленість. У два рази виріс контингент театрального класу. У нас <clears throat> починало буквально 10 діток, тепер уже їх є більше 20. На протязі цих 2 років вже дали два звітні концерти. Навіть ну, було таке "Юні зірки Мельпомени". Приймали участь у конкурсі поетичного слова імені Івана Ірлявського. І навіть наша учениця зайняла друге місце, Іринка. А минулорічна учасниця мала подяку.
На підготовче відділення Ужгородської дитячої школи мистецтв приймають дітей віком від 5 років. Вступні іспити проводять у травні-червні, а набір починається вже з 20 травня і триватиме до 10 вересня.